Активісти політичного об'єднання «Сили людей та самооборони Житомирщини» прийшли на сесію Житомирської обласної ради з вимогою ухвалити бюджетний регламент, який дозволить зробити бюджетний процес відкритішим.
Маю на увазі саме питання, яке підіймав Дмитро Кропачов з приводу того, щоб створити спеціальний ресурс, на якому буде розміщено абсолютно всі видатки, всі статті бюджету, куди вони витрачалися, яким чином, хто виграв, наприклад, тендер і по якій ціні.
В свою чергу депутат міської ради Юрій Моїсеєв переконаний, що при прийнятті бюджетних рішень громада повинна мати вплив на депутатів. Без прозорості бюджету зробити це неможливо.
Кошти сьогодні повинні бути спрямовані саме на потреби громади, не на потреби певної якоїсь когорти людей, а саме громади. Тому ми хотіли би, щоб громада приймала участь саме в формуванні бюджету, в його розподілі.
Втім, до голосування справа так і не дійшла. Голова бюджетної комісії, який є ініціатором і розробником бюджетного регламенту, Дмитро Кропачов, пояснив це домовленістю з головами фракцій дати час депутатам для вивчення документу.
Документ складний, бюджетний регламент, там близько 30 сторінок, багато депутатів ще не зовсім в ньому орієнтуються, тому було погоджено, щоб просто не зірвати, аби він не пройшов, да, зробити окремо до слідучої сесії, до 29 числа, яка буде сесія, зробити окрему таку презентацію для голів фракцій, для всіх депутатів, які будуть зацікавлені, і показати, навіщо він, для чого.
Чи готові депутати обласної ради зробити свої рішення стосовно розподілу бюджетних коштів прозорими, покаже вже найближча сесія, яка відбудеться 29 квітня. Ігор Ковальчук, Сергій Мельчук, телеканал СК.